Безсніжна зима, і мої квітники виглядають не дуже. Скрізь гола земля, нема на що й глянути. Якщо ви впізнали себе, то це відео саме для вас. Привіт! Мене звати Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні розповім про рослини, які нададуть декоративності вашому саду навіть у зимовий період. Перш за все, це хвойні, це всім зрозуміло. Висаджуючи хвойники, ми привносимо декоративність у свій сад, додаємо структуру. В нашому кліматі, а живу я у Полтавській області, просто не підходять туї, не підходять деякі хвойні через те, що вони обгорають. У нас виживають лише ялівці. Ялівці і висаджуємо. Обирайте рослини по своєму регіону, по своєму клімату. Не всі зимують рослини, є ті, які зимують лише на півдні. Підбирайте, обирайте і висаджуйте. Бересклети – чудові декоративні рослини. На зиму вони трошки змінюють своє забарвлення. Ті, що з білим листочком, можуть розовішати від морозу, але в цілому вони залишаються досить декоративними. Бересклети можна формувати на якусь опору, наприклад, на сітку рабицю, ось бачите ви у відео. Можна їх пускати як ґрунтопокривні, можна формувати з них якісь кущики. Дуже пластична рослина, дуже достойна рослина, і я думаю, вона знайде місце у кожному садку. Це ж стосується і вічнозелених рослин на зразок самшиту. Ось погляньте, який величезний самшит у нас росте. Багато хто відмовляється від самшиту через засилля шкідників, через самшитову вогнівку, гусінь, яка його об'їдає. Як з нею боротися, обов'язково зроблю відео. Тож не пропустіть, підпишіться, якщо ще ви цього не зробили. Погляньте, під самшитом росте яка чудова рослина. Це барвінок. Барвінок є вічнозеленим, але я попереджаю вас, що він є досить агресивним. Його обмежувати треба дуже сильно. Він розмножується не лише корінням, він перелазить своїми пагонами і укорінюється. Тому висаджуйте барвінок лише там, де він не буде заглушати інші квіти, або дуже-дуже ретельно його контролюйте, його обмежуйте. Ще одна рослинка – це є барвінок варігатний. Варігатні барвінки, вони менш агресивні, ніж звичайні, мають більше листячко, дуже таке декоративне, бачите, яке. Така чарівна ґрунтопокривна рослинка, можливо, її висаджувати також. Ще одним вічнозеленим чагарником є жимолость, жимолость шапочна. Вона не скрізь є зимуючою, особливо варігатні її форми є мало зимуючими, тому слідкуйте за зимостійкістю. Якщо ваші зими до мінус 23, вона витримає. Якщо у вас більші морози, то ця рослина навряд чи вам підійде.
Мій топ серед заповнювачів саду – це очитки. Очитки бувають різні. Очитки є листопадні, які скидають своє листя на зимовий період, але щойно-щойно вони відчувають тепло, вони знову обростають і вони дуже гарні. І очитки є вічно зелені. Ось бачите приклади, вони є жовті, вони є з сизим листочком, вони є зелені, всякі різні, і будь-хто знайде собі підходяще. Очитки добре ростуть і у затінку, але більш за все вони полюбляють сонечко, сонячні місця. Влітку вони використовуються як мульча, навіть можна під дерева посадити, для того, щоб не перенагрівалася земля, для того, щоб рослини ваші почувалися краще. Десь серед високих рослин можна посадити очитки. Дуже-дуже класні. Із розряду очитків, із розряду таких сукулентів є кам'яні троянди молодила, думаю, всім вам відомі. Це просто такі розочки розкішні. Вони і взимку будуть гарні і декоративні. Тому висаджуйте обов'язково, в безсніжні зими буде вам прикрашати садок. Є у мене така рослина ділосперма, бачите, як вона росте. Вони є різних кольорів, але її зимостійкість також десь до мінус 23. Тому враховуйте це при посадці. Дуже гарно квітує навесні і вічно зелений коврик, ось такий взимку вона має. З ґрунтопокривних рослинок обрієта. Обрієта – це весняна така квіточка, ранньоквітуча, будуть яскраві у вас фарби. А взимку ось така сизувата вона, сизе листя має вічно-зелене, не боїться морозу, тільки потеплішає, вона вже буде кидати бутончики і зацвітати. Такий декоративний коврик. Якщо вам підходить, будь ласка, висаджуйте. Обрієта є зимуючою, обрієта є повністю зимостійка в усіх регіонах України. Має вона відтінки фіолетові, більше до блакитного, до рожевого. Обирайте, що любите, що підходить вам. Із розряду також схожих на обрієту рослин, але це інакша рослина – арабіс. Арабіс кавказький. Він буває білий, буває розоватий. Такий цвіте також він навесні. Дуже добре він розростається, дуже класно. Ось такий він декоративний. Він полюбляє також сонячні місця, можна висаджувати десь на альпійських гірках, серед камінчиків буде гарно виглядати. Розкішна рослинка, вічно-зелена, також заповнить вам простір, заповнить вам голу землю, зробить більш декоративними ваші квітнички.
Іберіс. Ця рослина є вічнозеленою, вони бувають однорічні іберіси, а це багаторічні. Звертайте на це увагу, коли будете висаджувати, якщо особливо будете висівати, що є різні форми. Це багаторічний вічно-зелений іберіс. Навесні квітуватиме білою такою хмаринкою. Зараз гарна зелена куртинка. Також можна висадити рослинки, які тільки-тільки тепліше зацвітають, наприклад, маргаритки, або українською, вірніше сказати, стокротки. Маргаритки також самонасіваються, вони без проблем ростуть. Це дворічна рослина, але вона сама сіється і цвіте, цвіте постійно. Були в нас навіть такі зими, що з-під снігу виглядають ці квіточки, рожеві, біленькі, дуже нарядна, дуже класна, заповнює простір, заповнює всі щілиночки, де вона знайде, там вона посіється. Вона не агресор, але самонасівається, дуже така гарна. Живучки. Живучки є різних форм, є зелені, є з бордовим листям, є варієгатні. Варієгатні вони більш такі триколори, вони більш вибагливі в плані зимівлі. Звичайні живучки, прекрасно, все з ними буде. Контролюйте, розростається, тому контролюйте, трошки обмежуйте. Її не складно контролювати, просто взяти і видалити все, що зайве, все, що вам заважає. Вона не супер який агресор, але вона така декоративна, дуже класна. Зверніть увагу на вічнозелені рослини. Це юка, наприклад. Юки дуже гарно структурно виглядають. Якщо у вас є такі проблеми, що дуже багато снігу буває важкого, то бажано юку зв'язувати на зиму, щоб вона не розвалювалася, не розпадалася. Але вона є зимостійка, є гарна рослина, гарно квітуюча, думаю, всі ви знаєте, як вона квітне. Бадани. Бадан – весняна рослина, весною вона квітує гарними рожевими квіточками, і вона є вічно-зеленою. Деякі листочки в неї пропадають, але більшість зеленої маси залишається і буде гарною навіть взимку. Всім вам відома лаванда. Лаванда – це окрема розмова, вона трошки тьмянішає на зиму, але все одно вона гарна, вона структурна. Бажано її вчасно підстригати, щоб це були такі щільні кульки, і це гарно виглядає і взимку.
Декоративно виглядають в саду злакові культури. Це може бути пенісетум, це може бути міскантус, осоки різні, ковила, різні-різні злаки, вони обрізаються вже навесні. Це таке правило обрізання злаків через те, що вони, більшість з них мають трубчасту таку внутрішню поверхню, щоб не набиралася туди вода, щоб вони не загнивалися, обрізку проводять навесні. А всю зиму стоять ось такі, сухоцвітики, назвемо їх так. Дуже гарно грає вітерець в цих злаках. І, я люблю, вигляд дуже-дуже класний. І коли сніжок, вони класно виглядають, і коли снігу немає, вони також досить декоративні. Злаки зараз популярні, багато хто їх висаджує, багато хто їх має. Вони посухостійкі, що в нашому кліматі дуже важливо, бо клімат змінюється. Злаки висаджуйте, злаки є декоративними, злаки є дуже гарними. Зверніть свою увагу також на кущі, на чагарники, які дають ягідки. Наприклад, кизильник горизонтальний, він дає ось такі гарні ягідки червоні, які також декоративні прикрашають. Птахам вони не смакують, птахи їх не їдять, але в садку виглядають гарно. На фоні сніжку взагалі так контрастно і дуже красиво, але і снігу, коли немає, також вони прекрасні. Барбариси теж дають ягідки. Теж так само вони будуть зберігатися всю зиму, будуть висіти оці червоні намистинки, шикарно. Ще один кущик, який, можливо, ви не знаєте про нього, це сніжноягідник. Ось такий фонтан із білими-білими бусинками. Зараз вже наприкінці зими вони трошки починають псуватися, але більшість осінь і зима, більшість цього періоду, вони дуже декоративні, такі фонтан із білих намистинок. Сніжноягідник є не лише білий, він ще буває рожевий, тому обирайте, підбирайте. Цей кущ дуже швидко росте, без особливих проблем, так само він витримує посуху, немає шкідників, одні переваги. Висаджуйте і буде вам взимку краса. А також декоративно виглядають рослини із кольоровою лозою. Перш за все, це дерени. Ось бачите, показую вам дерен елегантісіма. Він має варігатне листя біло-зелене, а взимку його лоза набуває ось такого яскраво червоного кольору. Ефектно виглядає контрастно на фоні снігу, але і без нього також дуже гарний вигляд. У звичайного дерену лоза буде жовта, також красиво виглядає.
Керія, бачите, ось такий чагарник теж гарно квітуючий, квітне вона махровими жовтими квітами, двічі на сезон вона здатна квітувати. Взимку має ось таку гарну лозу насиченого кольору. Це також як елемент декору, елемент кольору у вашому саду, коли все навколо сіро та похмуро. Тож я сподіваюся, що це відео було вам корисним, ви дізналися щось нового, якісь рослинки обов'язково оберете для свого саду. А я попрошу від вас вподобайку, коментар, підписку, якщо ви ще досі не підписалися. І до зустрічі у нових відео.